Мені привезли посилку.
Добрий день.
Добрий день, заходьте.
тридцять п'ять.
Так, так, так. Ставте сюди. У мене отакі гроші підійде.
Ну, то я не знаю, чи я маю.
Ну, подивіться.
Так, о, правильно?
Правильно. Дуже вам дякую.
Все, гарного дня.
До побачення.
І все.
Отримала посилочку по замовленню від каналу М'ясні вироби Ауріка. Зараз буду відкривати і вам покажу. Кому цікаво, залишайтеся і подивитеся, що я замовила. Відкрила вже посилочку. Бачите, так гарно упаковано. Зараз розріжу це все. Хочу сказати, який гарний матеріал, в якому було це все запаковано. От. Не дивлячись на те, що зараз прохолодно, осінь глибока. Так, що хочу ще сказати. Посилка важить вісім кілограм. Замовляла я вісім кілограм цього всього. І ще побачила таку приємність. Поклали мені шматок ковбаси, так, якої я не замовляла. До речі, так, буду викладати сюди, бачите, відрізала того матеріалу, щоб не замастити покривку свою на столі. Замовляти від тисячі гривень доставка безкоштовно. Я замовляла по адресі, заплатили виробник доставку, але те, що принесли до мене в квартиру, вже оплачувала я сама. Тому що, розумієте, вісім кілограм то є тяжкувато нести. А кур'єрам тридцять п'ять гривень. Так, закази мої. Підчеревина. Отак вона виглядає, бачите, все вакуумом закрите, запаяне. От. Так. Вирізка. Має бути два шматки. Так. Господарі казали по п'ятсот грам приблизно один шматок важить. Два шматочки я замовила. Так, оце ребра свині. Свинку кололи, дали відео. О, трішечки, бачите, протекло від м'яса. Тут реберця. Замовляла три кілограми, бачите? Так. І, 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 і викладу. Добре, що я застелила. Так, от. І сало свіже. Показували господарі свинку свою.
Це сало свіже, смалене, три куски. Теж я казала три кілограми. Опа. Так от. Такий заказик мій. Я думаю робити вже дегустацію в другому відео, щоб не робити це відео дуже таким, знаєте, довгим-довгим. Кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Ще нагадаю, це канал Ауріка М'ясні вироби, свої м'ясні вироби. Сподіваюся, вакуум зніметься і буде чути запах смаленого сала. Чесно кажучи, я вже і забула цей запах, тому що в нас на ринку мені не трапляється таке сало. Ціни все виробника. Ну, приємний, приємний, приємний бонус ще і доставки безкоштовної. Огляд буде у наступному відео. Дуже дякую виробникові. Доставка мене влаштувала, все супер запаковано. Бачите, щоб не зіпсувалося в дорозі. Хоча, кажу, зараз прохолодно, можливо, би і так заїхало, але отак прислано.